Харків пережив черговий ракетний обстріл. Цього разу серйозні руйнування цивільних об'єктів у Київському районі. Ракетами пошкоджено будівлі готельного комплексу, приватні домоволодіння харків'ян, автосалон та виробниче підприємство. Комунальники-рятувальники з самого ранку вже займались ліквідацією наслідків обстрілу.
Я вже був у ліжку, відпочивав, напів відпочивав. І тут дуже гучно, дуже несподівано, ну, як звичайно. Як звичайно, спочатку прильот, потім через деяке сирена. Було два вибухи, один, другий. Позривало вікна, бо, слава Богу, скло залишилось, позривало вікна, повідчинялось і посипала штукатурка. Все. Ну і потім темрява, тому що вирубило світло, вирубило все. Все. Слава Богу, що живі. І все. 2 роки. Скільки ми... Ну, спочатку було таке, а зараз живі, добре.
Первый удар был.
Перший удар був не дуже сильний, видно, було далі трохи. А другий удар, звичайно, дуже сильний. Ми налякалися всі. Шкода будинок.
Как говорится, уже в этой жизни перестал бояться.
Як то кажуть, у цьому житті вже перестав боятися, але сильно.
Ну, сильно. Дом подпрыгнул, окна повылетали.
Хата підстрибнула, вікна повилітали, тварини з хати порозбігалися.
Животные из дома разбежались. Переживал за мать больше всего, 85 лет все-таки.
Переживаю за матір більше.
У нее вылетели все окна.
85 років все ж таки, у неї вилетіли всі вікна.
Сейчас в доме минус 8, плюс 8, слава богу, мороз упал.
Зараз у будинку плюс 8. Слава Богу, мороз упав.
Взрыв сильный, очень сильный.
Вибух дуже сильний був. Тут поблизу, коли сильно вибухає, будинок старенький підстрибує.
Поблизости, когда сильно взрывается, дом старенький подпрыгивает.
А вчора дуже.
Вчера очень сильно.
Це була моя робоча зміна. Я працюю адміністратором ресторану. І ми закінчували свою зміну, бо в ресторані вже людей не було, всі пішли відпочивати. Мені треба вже було закривати зміну, і я сиділа за столом внизу, біля отої вирви, що впала поряд з нашим комплексом. Коли стався вибух, все було червоне в очах, мене дуже Дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос, і я зрозуміла, що треба щось робити і збиратися, бо в мене ще є батьки. Це був другий дім для мене, бо перший дім також російські загарбники теж розбили. І я ж тут прожила майже 2 роки. У мене просто біль в душі і радість з першої секунди, як я зрозуміла, що я жива. Все. Це найголовніше.
Дружина попросила на заправку поїхати за стіками. Я ще довго не хотів, думав йти пішки чи машиною, але поїхав машиною, тому це й врятувало. Приїхав, а тут уже все горить, палає, тому довелося швидко забігати та говорити, де можуть бути люди під завалами. З рятувальниками дістали та відвезли їх до лікарні. Мало просто було людей у готелі, і всі майже жили у цьому корпусі, а не на тому. Тому якби там, то ви самі бачили, там немає половини корпусу.
Вчора вночі близько 22:30 ворог двома ракетами поцілив по готельному комплексу. Безпосередньо одна з ракет влучила близько 2 метрів від фасадної частини, зруйнувавши повністю фасад будівлі, вікна, внутрішні перегородки також були зруйновані. Зараз знаходяться залишки бетонних конструкцій. І інша ракета поцілила в другий корпус цього ж готелю. Першочергово рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками евакуювали відвідувачів, постояльців даного кафе, а також персонал. За попередніми даними тут знаходилось 30 чоловік. Двох поранених було врятовано і 19 чоловік було евакуйовано. За останніми даними, 13 чоловік постраждало, серед них були і представники іноземних медіа. Тривали роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу, а також ліквідації пожежі, а безпосередньо горіли легкові автомобілі на фасадній частині на площі 20 квадратних метрів близько години. Наразі продовжуються роботи з розбирання аварійних бетонних конструкцій всередині приміщення цього корпусу, а також поруч розташованого корпусу.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.